Вітаю вас! У цьому відео я покажу вам ще декілька якісних ринкових індикаторів, які доповнюють основні дані для аналізу. Ці індикатори допоможуть вам побудувати більш точний прогноз, заснований на серії незалежних джерел інформації. Я покажу індикатори, якими користуюсь особисто зі своїми параметрами та налаштуваннями для прийняття рішень. Тобто це не рекомендація до дії, а демонстрація, як працюю я. Почнемо з bitcoin. Для нього насправді є дуже багато різних метрик, але найбільш точний з мого досвіду це криптовалютний індекс жадності і страху. Даний індикатор – це індикатор ринкових настроїв. І цей індикатор ідеально прогнозує по причині того, що ринок працює так, що більшість завжди не права. Це є так звана реверсивна психологія. Тобто ми робимо зворотне від того, що робить натовп. Для цього проводиться аналіз поточних настроїв ринку bitcoin і збиваються числа в простий лічильник від 0 до 100. 0 означає надзвичайний страх, а 100 означає надзвичайну жадібність. Давайте розглянемо інформацію про джерела, на основі яких будується індекс. Дані беруться з 5 джерел, але важливо розуміти, що цей індекс розраховується саме для bitcoin. Проте із-за високої кореляції криптовалют між собою можна використовувати ці дані для криптовалютного ринку узагалі. Не вникаючи в деталі, у індекс входять дані по волатильності, ринковому моментуму та об'єму, соціальні медіа, домінація та Google тренди. Дані індикатори можна отримати на сторінці індексу жадності та страху. Посилання буде у описі під відео. Для себе я використовую індикатор так. Я відмічаю звичайні зони жадності і страху та екстремальні зони жадності і страху. Зона екстремального страху – це з високою ймовірністю місце розвороту із падіння ринку до росту. Для мене це значення від 0 до 10. Зона екстремальної жадності – це значення від 90 до 100. У цій зоні я очікую розворот із росту до падіння. Зона страху – значення між 11 та 20 та зона жадності від 80 до 89. Їх також можна використовувати у своїх стратегіях, але вони менш важливі. Щоб переконатись у якості сигналів, нанесіть ділянки жадності і страху на графік bitcoin, і ви побачите, як якісно відпрацьовує цей індикатор. Перейдемо тепер до біржових індексів, таких як S&P, Dow Jones 30 та інші. Тут є також дуже сильний індикатор жадності і страху. Цей індикатор розраховує cnn, і у його склад включені такі дані. Ринковий моментум, тобто відношення SP500 і ковзаючої середньої за 125 днів. Сила цін на акції, нові чисті максимуми та мінімуми за 52 тижні на Нью-Йоркській фондовій біржі. Широта цін акцій враховує об'єм цін на акції, що ростуть, до об'єму акцій, що падають у ціні. Опціони put та call. Співвідношення put до call за 5 днів. Волатильність ринку. Це VIX, так званий індекс страху, та його 50-денне ковзаюче середнє. Попит на безпечний притулок коштів, тобто різниця прибутковості акцій і облігацій за останні 20 днів. Попит на сміттєві облігації. Спред дохідності, тобто сміттєві облігації проти облігацій інвестиційного рівня. Індекс набирає значення між 0 та 100, і я аналізую ці дані для прогнозування таким же чином, як і для криптовалютного індексу жадності і страху. Тобто виділяє зони екстремальної жадності, екстремального страху та зони звичайної жадності та звичайного страху. Дані по індикатору можете знайти на сайті cnn, посилання буде у описі під відео.
Наступний індикатор для біржових індексів також пов'язаний із реверсивною психологією. Це опитування настроїв Американської асоціації індивідуальних інвесторів. Настрої інвесторів вимірюються за допомогою щотижневого опитування. Це опитування пропонує інвесторам відповісти на те, куди рухатиметься ринок у наступні 6 місяців, на їхню думку. Тобто інвестори дають відповідь, що вони очікують. Ринок буде рости, буде нейтральним чи впаде. Ці дані підсумовуються, і ми отримуємо узагальнені дані. Прямі дані нам не потрібно. Ми будемо використовувати різницю між очікуваннями росту і очікуваннями падіння, а нейтральні дані взагалі не будемо використовувати. Якщо ця різниця знаходиться вище 20, це екстремальна жадність. Якщо між 19 та 10, це просто жадність. І відповідно, якщо це значення нижче мінус 20, то це екстремальний страх. А значення між мінус 19 та мінус 10 – це просто страх. Усі інші значення не несуть користі. Як правило, це просто продовження діючого тренду. Дані опитування ви можете знайти на сторінці асоціації, і посилання також буде під відео. До речі, результати цього опитування та індекс жадності і страху показують схожі сигнали, незважаючи на те, що у них відсутні будь-які спільні вхідні дані. Вони дуже добре доповнюють один одного. Розглянемо сумарні покупки та продажі інсайдерів. Ми вже говорили про інсайдерів у попередніх відео, і ви знаєте, у чому переваги використання даних форм 4. Але зараз ми поглянемо на інсайдерів під іншим кутом. Ми будемо аналізувати сумарні дані по покупкам і продажам інсайдерів за кожен день. На основі цих даних будується графік угод інсайдерів. Тут червона лінія – це кількість угод на продаж, а синя лінія – кількість угод на покупку. Щодо конкретних кількостей угод, то для себе я визначив такі дані. Якщо 100 і більше покупок, це знак на ріст ринку. Якщо 400 і більше продажів, то це знак на падіння ринку. Чому продажі менш значимі за покупки, я роз'яснив у попередніх дописах про інсайдерів. Але треба розуміти, що дії інсайдерів, як багато інших показників, мають затримку. Тобто може пройти тиждень і більше, поки почнеться тенденція. І ще, сигнали на купівлю завжди сильніші, ніж сигнали на продаж. І це стосується не лише інсайдерів, а й більшості інших випереджуючих показників. Дані індикатори можна отримати на сайті openinsider. Посилання залишу під відео. Наступний показник – це індекс Армса, TRIN, або по-іншому індекс короткострокового трейдингу. Він розраховується як відношення кількості акцій, що виросли і впали в ціні, до об'ємів їх торгів. Тобто ми беремо кількість акцій, що виросли, ділимо на кількість акцій, що впали, і це все ділимо на відношення об'єму акцій, що виросли, до об'єму акцій, що впали. Якщо грубо сказати, цей індикатор показує перекупленість чи перепроданість ринку. Причому робиться дуже точно, незважаючи на те, що це по суті технічний показник. Ось як виглядає він графічно. Для приймання рішення я користуюсь такими даними. Якщо денна свічка закрилась вище 2, то це сигнал до росту. Якщо менше 0,5, то це сигнал до продажу. Але тут є важливий момент. Так як це все ж таки технічний індикатор, то сигнали мають найвищу точність у зонах дій по індексу SOT. Ми це розглядали у занятті по індексу SOT. Поза зонами точність сигналу падає.
Також по спостереженням сигнал на покупку є значно точнішими, ніж сигнал на продаж. Трін доволі популярний індикатор і джерел, де його взяти, досить багато, але я користуюся послугами StockCharts. Посилання також буде в описі. Сезонність у ресурсах. Сезонність гарно показує по історичним даним циклічність ціни на протязі року. Незважаючи на те, що при стійкій сезонності є ймовірність спрацювання угоди, важливо розуміти, що це тільки усереднені історичні дані. І проводити угоди, користуючись тільки сезонністю, я би не радив. Але сезонність можна ефективно використовувати для підтвердження сигналу. Тобто, якщо у нас появився сигнал по індикаторам на покупку і він співпадає з даними по сезонності, це дуже потужний підтверджуючий сигнал. Сезонність можна дивитися на різних ресурсах, їх є дуже велика кількість. Особисто я використовую Equity Clock. Хочу звернути особливу увагу на те, що всі індикатори несуть ймовірнісний характер, тобто ймовірність реакції на них висока, але 100% гарантій не буває. І для того, щоб максимально збільшити точність сигналів, необхідно використовувати все у комплексі. Ну що ж, щоб не пропускати нові матеріали по курсу інвестування, підписуйтесь на YouTube канал і ставте дзвіночок. Якщо вам відео сподобалось, поставте лайк. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступних відео по курсу інвестування. З повагою, Олександр.